Вітаю, друзі! Сьогодні буде відео на улюблену тему російських так званих ведучих про радянську пропаганду, яка за часів СРСР, як ви вже знаєте, була тотальною та бралася за дітей уже з самого раннього віку. Сьогодні я розповім вам про ту частину радянської пропаганди, яка вже з раннього дитинства готувала дітей до війни. Фанати СРСР, звичайно, відразу заявлять, що так само все було і в інших країнах. Мовляв, будь-яка країна виховує патріотизм. Однак так було далеко не скрізь. Радянський патріотизм був вкрай нетерпимий, мілітаристський. Радянський патріотизм проявлявся не в тому, щоб сильно любити своє, а більше ненавидіти чуже, буржуазне, несовєтське. Ось так от. Радянський патріотизм був вкрай нетерпимий та мілітаристський і ставив своєю метою виховання раба держави, який не ставитиме зайвих питань і стрілятиме в того, в кого накажуть, навіть в рідного тата, згадайте Павліка Морозова, чи рідну дружину, згадайте жінку В'ячеслава Молотова та тисячі інших прикладів, які наводити не буду, бо це відео займе кілька днів. Як бачите, сьогоднішній рівень пропаганди на Росії і її головне завдання таке ж. Нічого не помінялося, просто замість КПРС Єдина Росія, а замість генсека наш президент, навіть фашистів, нацистів та американців не поміняли. Отже, в сьогоднішньому відео цікава розповідь про те, як радянських дітей вже з раннього дитинства готували до війни. Раннього – це ще до 6 років, тобто з садочку. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Отже, діти та вічна війна. Спочатку трохи теорії. Радянський солдат, що брав участь у численних вторгненнях Радянського Союзу в другій половині ХХ століття, які подавалися як надання братньої допомоги, завжди був обдурений пропагандою і рідко уявляв собі реальну картину, з ким, проти кого чи чого, і головне, за що та чому він воює. Так, наприклад, радянські танкісти після вторгнення до Чехословаччини 1968 року пороли нісенітницю про те, що прийшли звільняти братів чехів від фашистів, що напали на них, і намотували жителів Братислави та Праги на гусениці своїх танків.
А радянські десантники після віроломного вторгнення СРСР в Афганістан в 1979 році несли пропагандистську методичку: якби тут не висадилися ми, то через 3 години тут були б солдати НАТО. І про те, що ми надаємо інтернаціональну допомогу братньому афганському народу. Ну знову брати. Правда, який афганець московиту брат? Нічого не нагадує. Ну все списали, нового кіт начхав. Чому так відбувалося? Можу сказати, що не останню роль в цьому повному відсутності критичного мислення відігравали дитячі військові книжки та загалом совкове дитинство і маса фільмів пропагандистських, як і зараз на Росії. Все життя радянських дітей було приторочене муштрою та казармою. І просочене муштрою та казармою. А ви пригадайте, хто старший за 40. Крім пропагандистських книг, дітей уже з ранніх років привчали ходити строєм під барабан, носити однакову форму, підкорятися якомусь старшинству, такому ж умовному, як і в армії, і не ставити зайвих питань. Це про жовтенят піонерів та комсомольців. Кожен клас – це загін імені якогось піонера-героя, типу Валі Котика чи комсомолки-диверсантки Зої Космодем'янської. Є командир загону, ходимо строєм, хором вітаємося, як в армії. Носимо однакову форму зі значками розпізнавання. Жовтеняцькі значки, піонерські галстуки, комсомольські значки. Виконувати всяку дуринду, яку тільки накажуть. А хто не з нами, той проти нас. За військовим зразком були побудовані й дитячі радянські піонер-табори від сільських до Артеку. Дітей ділили на загони, в кожному в яких були свої вожаті, щось на кшталт унтер-офіцерів, та вихователі, щось на кшталт старшого офіцерського складу. У таборах були ті самі походи строєм з барабаном, шикування, підняття прапорів, а також повноцінні військові ігри на кшталт зірниці. Під час неї піонери носилися з дерев'яними автоматами та протигазами, готуючись до справжньої війни. Словом, все було влаштовано так, щоб колишній школяр, потрапивши в армію, не розгубився, нічого не злякався, нічому не здивувався і, не ставлячи зайвих питань, взяв автомат і побіг стріляти в тих, кого держава зараз оголосить ворогом. Там, наприклад, білочехів, душманів, бандерівців тощо. При цьому в більшості радянських солдат, колишніх дітей, не виникало жодних зайвих питань. Їх з дитинства привчали до думки, що їм доведеться з кимось воювати.
Війна для найменших. Тепер погляньмо на книги, які пропагували службу в армії. Як і в інших розділах радянської пропаганди, вони були розраховані на різний вік, від більш раннього до більш пізнього. Ось що підсовували під носа дошкільнятам. Книга називалася «Наша армія рідна». Вона була кілька разів перевидана у 1980-ті роки. До речі, зомбічна вже й сама пропагандистська назва. Армію називають рідною, мовляв, підростеш ти, хлопчисько, і підеш нарешті у своє рідне. На наступній сторінці вірш, що вражає цинізмом, про те, що радянська армія нікому не загрожує, охороняє нас вона. Я хочу нагадати, що книгу видали у 80-ті роки, коли Радянський Союз цілою 40-ю армією окупував Афганістан, а також підживлював грошима та їх там нєтами ще кілька конфліктів на кшталт війни в Анголі. Внутрішня сторона обкладинок книги має досить такий войовничий вигляд. До речі, я забув додати в попередній розповіді, окрім таборів, муштрівки та ходіння строєм, радянських дітей привчали до війни ще з іграшками. В будь-якому, навіть найгіршому дитячому магазині завжди були пластмасові шаблі та маузери. Конструкторів не було, а пістолети були. І фільми про війну, ігри, звичайно, в войнушки. І ще звідти. Це виключно, на мою думку, верх цинізму розповідати про те, що радянський солдат стоїть на варті миру, щастя та свободи, коли в той же час радянські десантники в такій самій формі вбивали афганців в Афганістані цілими аулами. І як дітей готували до Афганістану? Старших дітей починали манити армією вже серйозніше, наприклад, книжками Бориса Нікольського, які також дуже непогано підійшли для пропаганди афганської війни. Радянському Союзі були потрібні десантники. І щоб юні дурники просилися йти служити у війська ВДВ, тобто десант. Наприклад, солдатська школа, вказаного вище автора. Спершу дітям розповідали про круту фізпідготовку десантників. Мовляв, хочете бути такими ж крутими? Та ні, в тебе не вийде так. Брали на слабо, користуючись підлітковим максималізмом. Потім розповідають про стрибки з парашутом, які не даються всяким там лохам. Ану перевір себе, чи не лох ти? Стрибни за родину. Потім показують та розповідають, які десантники взагалі круті. Та гаразд, це не для слабаків. А ти ж не слабак? А наприкінці взагалі малюють всякі заманухи на кшталт смуги перешкод, що нагадує круту гру в зірницю і стрибки з парашутами. Дивись, піонер, воювати – це так само весело, як жити у піонертаборі. Ось ти ж у таборі був? Ось на війні так само круто, тільки доведеться ще постріляти у всяких поганих людей, що не люблять комунізм, партію, вождя чи наші правила.
А картинки із книги «Наша армія» автора Бесліка. Книжку видано в 1986 році і своїми гірськими пейзажами, в яких їздять танкісти і в які з гелікоптера висаджуються десантники, явно натякає також на Афган. Ну і тут лише деякі приклади того, як радянських дітей готували до війни. Таких книг лише в 70-ті роки були видані десятки, за всю історію Союзу сотні. Скрізь дітям брехали, що Радянський Союз – це наймирніша країна, але при цьому постійно закликали готуватися до війни. І пізніше відправляли цих оброблених пропагандою вчорашніх школярів у вигляді іхтамнєтов до якогось Афганістану чи Анголи, тепер у Сирію, Україну, Грузію, Малі. Ворога треба знати і знати про його пропаганду. Що ми і робимо, проти чого ми й боремося. Так що підтримайте Збройні Сили України, задонатьте на дрони, підтримайте будь-чим. Адже саме ЗСУ є гарантією нашого миру та безпеки. Так що слава ЗСУ і слава Україні!